Блін, мені так скучно. Уроки робити я не хочу. Піду погуляю з подружкою. Треба її набрати. Алло, привіт, погуляємо? Ну, добре, папа. Прийдеться йти в парк самій. Ого, яка гарна квіточка, треба її взяти. Так, треба десь сфоткатися. О, отут прикольне місце. Ем, так, треба кепочку зняти для початочку. Так, де мені сфоткатися? Сфоткаюся ще біля цього дерева. О, яка гарна фотка получилася. А, ну так, я вже тут давно засиділася. Треба йти додому. Я так давно не бачила Сашу. Треба подивитися, чи він тут є. Так. Так, його нема. Напевно, кудись відпочивати поїхав. Шуха, я тут. Тут такий гарний вид. Куди він впав? Так. І звідки він впав? Тут, напевно, ще нічого не було. Так, що тут пише? Це діло не завершене. Хто ж це міг написати? Ну, яке діло ще? Що це було? Я нічого не бачу, треба піти в тимчасове укриття. Фух, тут хоч щось видно. Він повернувся. Як це можливо? Я ж виграла його рік назад. А, я виграла! Мені щось нагадує. Я не можу зрозуміти, що це. Ну, візьму з собою на всяк випадок.
Добре, що він мене не знайшов, потрібно тікати звідси. Нібито чисто, але гуляти спокійно я не зможу. Все, я вирішила, мені потрібно виграти мороженое. А як я його виграю, якщо в мене нічого немає? Можливо, щось біля каміна є, як в той раз. Піду подивлюся. О, якийсь папірчик, візьму його. Склади номер, щоб виграти мороженчика. Так легко, ну це не може бути. Так, треба їх знайти. То навіщо мені той папір, що я підібрала? Ну, викину його. А що це за місце? Ого, якийсь листочок. О, це якраз те, що мені потрібно. Блін, двері закриті, але мені сюди треба якось попасти. Але стоп, з іншої сторони я не піду, тому що там мороженчик. О, а що це таке? О, це ж ці цифри, що мені потрібно. О, тут ще щось лежить. А, це мені не потрібно. Мені вже треба додому. Що він там забув? О, тут щось пише. Добрий день! Ми вам даємо безплатний урок в Junior School. Ми підтягнемо ваш рівень знань. Мороженчик. Він знає, де я живу? Ні, сьогодні вже йду додому. Хватить пригод на сьогодні.
Скоріше, торопись. Місце лишається все менше і менше. Junior School. Ну ладно, піду в ту школу. Надіюсь, там хоч хтось піде. О, навіть двері тут відкриті. Чому тут так холодно і нікого немає? Може, всі кудись пішли? О, я вже весь номер знайшла. Скоріше потрібно вести його. Все, я вела, що далі? Піду сховаюся у монастир, там ніхто не ходить. Я, виходить, вигнала мороженчика. А може, я така розумна?
Як давно я тут не був, то так багато всього сталося.
Би відкрити.
А що це таке? Щось знайоме, а що це? А це що таке? Це діло не завершене. Що за діло? Нічого не розумію. А де Маша? Я так давно не бачив. Краще сховатись. Що він тут забув? А Маша взагалі знає про його існування? І що мені робити? А, точно, я підібрав листочки. Ну, я так думаю, цей листочок мені не потрібний. Щось знайоме, а що це?
Мороженчик! Це ж кусок маски, пам'ятаєш, ми ще два знайшли.
Точно, як я раніше не догадався. Піду викину цей листочок в мусор.
О, другий кусок маски. Це було небезпечно. А це? Що таке? Порт. Тільки зібравши всі частини маски, можна відкрити портал в інший світ і отримати вічний спокій. Де мені знайти той портал? На малюнку є хрест. Можливо, це і є портал. Що? Привіт, запрошуємо тебе в Junior School. Це та школа, де дітей мучили? Тим більше ти вже повернувся додому і потрібно підтягнути знання. Я ще не казав, що я їду відпочивати, звідки школа знає. Тепер двоє, мені треба їх двох виграти. Маша взагалі. Нащо сюди я взагалі йду? Може, мені краще не йти в ту школу. Якщо я туди не піду, я не дізнаюсь, що вони від мене хочуть. Листочок. Один листочок. Листочок. Це ніби перший листочок. І ти все це заслужив. Я даю тобі можливість синтезувати хімічний склад. Хіня, мама мороженщика? Що була формула, але напевно, що хтось її вирвав. Правильно використаєш формулу, ти зможеш створити сонце життя. Або створити місяць повн... Було дописати чи що? Добро чи зло? Твій вибір. Вибрав зло, як і монахиня. Знаю, хтось побачить це чи ні, але я позбавився від монахині і поставив всі частини для телепорту в каміні. І ще, телепорт я сховав. Так що якщо ви хочете викликати її, то знайдіть все. Викликати? Я хочу її позбутися. Ще один кусочок маски. В записці пише. Поставив всі частини для телепорту в каміні. Значить, кусочки маски хтось забрав. Я піду пошукаю ще кусочки маски.
Саша!
Де я? А де мороженщик?
Ідем краще звідси.
Ну, йдем. Коли ти встиг приїхати?
Приїхав, а ти як там опинилась?
Ну, я склала код, щоб виграти мороженщика, а він чомусь не спрацював.
Не спрацював?
А, і тепер він тут десь блукає.
Тікав від морожечки і дивись, скільки всього я знайшов.
Ого, як багато!
Дивись, спочатку я знайшов оце.
Таке саме знайшла була. Ось.
Потім я знайшов це.
О, я це вже десь бачила, але не підібрала.
Не підібрала.
Я думала, що це сміття.
Так думав спочатку, але потім згадав, що це кусок маски.
Я думаю, що листок такий знайомий. А при чому тут ці два листочка?
Здається, поняв. Чик спочатку захотів заморозити мене. Але цей листочок він почав гнатися за тобою.
А може так і є?
Тепер за нами двома.
Який жах! Давай показуй, що ти там ще знайшов. Ого, скільки листочків!
Їх розкладу по черзі і тоді буду тобі читати.
Ай.
Листок розказує про телепорт в інший світ.
В інший світ? До речі, ще не бачила такого хреста.
Буде потім пошукати той хрест, а дивись, що мені прийшло на пошту.
Мені щось подібне приходило, але я його викинула.
Я пішов в школу і знайшов цих три записки. Ще знайшов два куски маски. Один кусок маски в лісі, а другий в пічці. Ти мій син, і ти все це заслужив. Даю можливість синтезувати хімічний склад.
Сашка, подивись назад. О! Біжимо!
Ідемо краще в парк.
Біжимо!
Подивись, що вона пішла, бо я не бачу.
Пішла.
Я не розумію, що ця парочка від нас хоче.
Самі цікаво, але нам треба бігти звідси.
Давай спочатку все тут обшукаємо, а тоді підемо.
Давай. Точно, коли я вийшла з цього будинку, всередині нього щось було.
А що там було?
Я не розглянула, давай там подивимося.
Це може бути небезпечно, але все одно треба обшукати все.
На, можеш поставити свої речі. Не відкривається. Тут давно той замок стояв.
Його ніби не було.
Нам треба тепер ключ шукати, чи що?
А де він може бути?
Як варіант, е, в малому монастирі або в Junior School.
Давай спочатку підемо в монастир, бо я там давно не був.
Давай, я підтримую цю ідею.
О, ключ.